Невеличке підвальне приміщення. Тут всього-навсього близько 6 квадратних метрів. На ту сторону виходить земля і, відповідно, якщо можна побачити, нижня частина мокра. Осушувач тут сушить вже близько тижня часу. Приїжджали спеціалісти, сказали, що потрібно на цю сторону ззовні робити гідроізоляцію. Гідроізоляція річ не дешева, сказали, що орієнтуватися на вартість 3-4 тисячі доларів, може й більше. Тому вирішили поки що взяти такий прилад. Дощі бувають рідко, оце після дощів маємо отаку проблему. Зараз вологість показує 70%, хоча сушимо, як я казав, тиждень. Раніше цей папір, тут ми поклали папір, взагалі був мокрий. Зараз він вже підсох, але ще такий трошки вогкий. Кожен день виливаємо близько по 5 літрів води.